Перші кучугури снігу, мороз та ожеледиця. В Україні засніжило.
Привіт, зима.
Минулих вихідних сніг випав у західних областях, а до середи дістався і столиці. Деяких киян перший засніжений день у році уже надихнув на новорічний настрій.
Хочеться ялинку вже витягнути.
Так. Змусив одягнутися тепліше.
Пуховік, шапку, все, що треба. Рукавички теж є, так що готові до зими.
І готувати павербанки до можливих блекаутів, адже саме у мороз ворог може посилити атаки на енергетику.
Теплий одяг у вас вже є, так?
Так.
А до блекаутів готові?
Так.
До цього ми готові.
У меня все было еще в прошлом году.
То вже не злякає жоден блекаут цього року?
Я думаю, що люди підготовилися.
Намагаються передбачити все, що, все, що можливе.
Запасались там павербанками і е, ліхтариками на випадок відключень світла.
Вже блекаут не страшний.
Так, <laughs> ми готові. Нам не страшні відключення, головне рухатись до перемоги.
Я думаю, що все буде добре, набагато краще, ніж в минулому році. Вірю в Зе Се У.
На засніжені вулиці Києва виїхали близько чотирьохсот шістдесяти одиниць снігоочисної техніки. Працюють зо півтисячі комунальників. Не минулося в Києві і без автотрощ. За даними Нацполіції, упродовж ранку середи сталося тринадцять Де Те Пе. У деяких є травмовані та загибла людина. Водіїв закликають бути обачними на дорозі та перевзувати автівки у зимові шини, якщо досі не встигли. Бо сніжитиме у столиці та північних регіонах і в четвер. Синоптики застерігають і про ожеледицю. Вночі температура може знизитися до п'ятнадцяти градусів морозу.
Очікуємо, що ось ця ніч на двадцять третє листопада буде доволі морозна, саме по північно-східних областях, тобто це Сумщина, Харківщина, Полтавщина, ну, Чернігівщина, трошки навіть і Київ може бути в цих градаціях, тобто ну, морози такі суттєві будуть, але це тільки якби ця одна ніч, десять-п'ятнадцять градусів навіть можуть отак опуститися стовпчики термометрів.
Потім буде незначне потепління, після якого в Україні настане справжня зима.
За розрахунками, які є на сьогодні, то дійсно буде справжня зимова погода в нас, починаючи з неділі і на понеділок, якраз таки оці два дні. Буде з півдня виходити цей циклон. Получається, Київщина, Суми, Чернігівщина, Черкаси, Кіровоград і на Одещину це може бути якраз таки найінтенсивніші опади.
Під час таких стрибків погоди в поміч теплий одяг, взуття та обійми з рідними.
Нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди.
І не варто забувати про донати для Збройних сил України, які у будь-яку погоду, зокрема в лютий холод, тримають оборону нашої країни. Лідія Середюк, Микола Чеботарьов, П'ятий канал.
Новини вичерпано в цій годині. Кілька хвилин на паузу. Буду повертатися до роботи в інформаційному марафоні. Через кілька хвилин в цій студії буде Пьотр Кульпа. Дочекайтеся. Друзі, всім ще раз, ще раз кажу доброго вечора. І ще раз хочу всім подякувати, хто дивиться П'ятий канал. Неодмінно підпишіться на наш Ютуб, поставте вподобайку, пишіть коментарі. Ми стараємося, щоб наші ефіри були цікавими і корисними для вас. І я чомусь переконана, що нинішній буде саме таким, тому що сьогодні у мене в студії гість Пьотр Кульпа, директор програми школи міністрів Київської школи державного управління. Це офіційна, офіційне представлення. А хочу ще додати, що Пьотр – колишній член уряду Польщі, міністр праці, наскільки я правильно прочитала, і колишній секретар польської делегації до парламенту НАТО. Доброго вечора, Пьотр.
Доброго вечера.
Дякую.
Слава Україні!
Героям слава! Дякую, що ви прийшли на П'ятий канал. Хочу почати з досить критичної теми, яка в медіа обговорюється останніми тижнями, але вона не лише медійна, вона реальна. Ми будемо говорити про те, що відбувається на польському кордоні. Але перш ніж почати, я хочу зацитувати, що зовсім недавно обидва президенти і Польщі, і України говорили, що між Польщею і Україною фактично не буде кордону, тому що добрим сусідам не потрібен паркан між собою. І от уже останні два тижні ми спостерігаємо блокування роботи українських перевізників на польському кордоні. Ситуація схожа на колапс, тому що люди стоять по десять годин. Чому це питання не вирішується?
Это десять годин, это оптимизм. Вопрос в том, что это вообще трагедия. Это вообще трагедия, это проявление анархии, да, которая...
З чийого боку?
Но в Польше, в Польше это анархия. На самом деле это момент использован, когда старое правительство уходит э, и не хочет прощаться с властью дубинками, да, и какими-то моментами, которые могли бы э, оставить след в памяти людей, что они что-то делают, да.
Угу. Угу.
А новая власть придет, и посмотрим, насколько она захочет э, реально, да, начинать, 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 потому что на самом деле блокад дорог это, это несовместимо э, с тем, что считаем себя э, ответственным э, партнером.
Вирішувати цю проблему.
Это надо сказать, потому что независимо от того, что говорят, э, что это вопрос, э, что это э, Скажу так, это э, первое, самое важное. Надо все равно сказать так, что за последние многие годы, намного раньше, чем президентство э, президента Зеленского, Украина отклоняла деньги от Евросоюза, отклоняла деньги от Польши на то, чтобы строить новые переходы.
Угу.
Не, да.
Так, такий період був. Це треба визнати.
Смотрите дальше. Э, Несколько месяцев тому назад была отменена система, в которой были две очереди, чтобы грузовик, который приезжает, если он пустой, возвращается, чтобы мог не, не вынужден стоять в общей очереди.
Угу.
Таким образом, машины могли возвращаться. Сделали одну очередь. И то, что вы говорите десять часов, это не десять часов. Поляки стояли по десять дней, двенадцать дней, четырнадцать дней. Да? То, что сейчас видим с польской стороны.
Угу.
На самом деле, смотрите, порты заблокированы. Все прошло на дороги. Казалось бы, что перевозчики, так польские и украинские, должны радоваться возможностями, которые есть. До войны было триста двадцать тысяч разрешений, которые они разделяли пополам.
Угу.
Сейчас из-за этой одной очереди невыгодно стало. Польские э, перевозчики были выброшены с рынка. В принципе, отношения э, раздела этого рынка это девяносто пять до пяти в пользу украинцев. И то, что видим, это э, реакция. Это реакция. Они требуют э, возвращения одной очереди, они требуют введения разрешений, даже миллион разрешений пусть будет, но так, чтобы был э, как будто какой-то баланс. И предлагают, чтобы это было сорок э, для Польши, шестьдесят процентов для Украины, чтобы таким образом рынок разделить. С того, что знаю, министр Деркач занимается этим, э, посол Зварыч, э, но э, И, и какой-то вопрос будет решен.
Угу.
Что касается того, что сделали президенты, был исторический визит президента Зеленского в Польше. К сожалению, от этого времени позиция офиса очень сильно поменялась.
Офісу е, Зеленського?
Да, очень сильно поменялась.
Я так розумію, в гірший бік.
В том смысле, что э, поссорились так с Великой Британией, с Польшей, со странами, которые в первый день, да, э, несмотря ни на что, да, оказали помощь.
Угу.
Да. И, э, может быть, это правильно, потому что сегодня, э, сегодня и Польша, и Британия уже дали все.
что могли, да, уже потенциала там нет. В принципе, очень многое зависит от Германии. А здесь надо воевать, надо э, просто доставать э, оружие, деньги, да, и здесь потенциал Германии как самого сильного партнера Соединенных Штатов в Европе.
Ви, ви хочете сказати, що українська сторона використала в певному, в певній мірі ресурсність Польщі і далі пішла працювати з Німеччиною?
Я считаю, что э, просто в первый период э, войны э, как будто Франция, Германия, вообще старая Европа, сложно им было выйти из этого танго, которое танцевали с Путиным, да, и э, просто ориентировались на смену поведения.
Угу.